Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала дуже цікава радіостанція від всесвітньо відомого виробника YAESU, YAESU FT5D. Чим нам цікава ця радіостанція? Ну, це на даний момент флагман серед радіостанцій портативних Yaesu. Були ще моделі до неї там 3D, 2D, одиничка, ну і всякі інші решта, не буду їх всіх називати. Це зараз рахується як флагман. Тут є, як бачимо, C4FM, так звана цифра від виробника Yaesu. Захист IPX7. Потім, що більш так детально я вам розкажу, що саме тут є. Ну, ось так. Поставляється вона ось в такій коробочці. Такого плану. Тут бачимо різні ті. Що у нас тут пише? Так, Made in China. Тобто батарея виготовлена в Китаї, зарядка в Китаї. Майже все в Китаї, тільки сам корпус, ну так якби сама радіостанція виготовлена в Японії. Модель у нас європейська, виконана для ринку Європи. Що ж, давайте подивимося, що у нас тут іде в комплектації. Я вже, правда, дивився радіостанцію, відкривав. Не витримав, як то говориться. Ось така інструкція. Давайте поки то все відложимо на бік. Ось така сама радіостанція. Це все наша комплектація така. Можливо, десь є і більші комплектації. Акумулятор. Дата кабель. Потім ми то все подивимося більш детально. Зараз просто отака кліпсочка. Давайте її теж, в принципі, відкриємо. Глянемо, що там і як там. Так, поки її положимо на бік. Зарядного стакана нема, зразу скажу. Такого плану зарядочка. Є ще отака кліпса. Я вже її, напевно, відкривати не буду. Є ось такий перехідничок на європейську вилку. І штатна антенка. Давайте то все відложимо, тут більше нічого нема. І будемо більш детально розглядати. Ну, що тут? Перехідничок як перехідничок, він знімається ось тут, бачимо, можна ставити на саму зарядочку. У мене стоїть євровилка, і ложимо його на бік, в принципі, він. І зразу приступимо до нашої зарядочки. Так, щоб вам було краще видно, адаптер SET 25. Оригінальний єсовський, правда, виготовлений в Китаї. Що він у нас видає, які характеристики? Вхідна напруга від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц, 0,4 ампера. Вихідна 10,5 вольт, 1 ампер. Ну, ось стандартний єзовський штекер. Нагадаю, стакана в комплектації немає. Стакан дає в нас більш швидку зарядку. Ось така кліпса, я вже її не буду розпечатувати. Така кліпсочка ще є. І ось така, такого плану. Бачимо, аксесуарів ціла купа. Так, штатна антенка, ну давайте ми її теж відкриємо. Подивимося, що вона у нас собою представляє. Така невеличка антенка, без всяких надписів. Давайте її заміряємо. Приблизно прикинемо. Ну, тут у нас є 18 см. Така не дуже гнучка, коротенька антенка. Далі дата-кабель такого ось плану. Бачите, який тут штекер нестандартний, то есть і не мікро USB, і не Type-C, на Type-A. Ну, стандартний єзовський кабельок. Так, тепер давайте подивимося на батарею. Батарея SBR 14 Li, 7,2 вольта, 2200 мАч, 16 Вт годин, 8,4 вольта напруга. Має тут такі вушка для зачеплення в радіостанцію. Сама радіостанція, давайте глянемо ззаді, що у нас є. Тут такі алюмінієве шасі, контакти підпружинені. Тут є таке віконечко, в якому ми можемо так само так якби випаяти один там транзистор, і радіостанція у нас буде розкрита на більш широку передачу, тому що з заводу вона йде 430-440 передача. І в любительському на двійці вроді би 144-148. Можна розкрити на повну двійку і на повну семидесятку. По прийому радіостанція в нас приймає від 500 кГц до, якщо не помиляюсь, 1 ГГц. Ну там, звичайно, що різні чутливості. Амплітудна модуляція і FM-модуляція в нас тільки присутня, тому КВ дуже не послухаєш, як то говориться. Але ну, ось такого плану у нас радіостанція.
Давайте зараз я прикручу антенку. Ось подивимося, що у нас тут є. Клавіатура, бачимо, у нас неповноцінна. Тобто клавіш нема, але тут сенсорний екран. Можна користуватись сенсорним екраном, досить зручно. Далі, що у нас тут ще є? Давайте глянемо. З цієї сторони кнопочка PTT резинова. Кнопочка монітору, тобто відкриття шумодаву. SQL, рівень шумодаву можна так само регулювати, нажавши ту кнопочку. Кнопочка включення-виключення. Прорезинені такі бока. Взагалі, в ідеалі для неї мати ще зарядний стакан. Зарядний стакан заряджає радіостанцію десь в 2 рази швидше, так як ця штатна зарядочка, яка підключається ось цей роз'єм. У нас тут роз'єм, як бачимо, з цієї сторони от, для зарядки. Під карту microSD. У мене вже тут стоїть, до речі, карточка microSD. І ось програмований кабель стандартний єзовський ось такого плану. Так, давайте ще з цієї сторони глянемо. З цієї сторони у нас підключається гарнітура. Тут зразу зуміщено і ми бачимо, все прорезинено, все гарно. Так, зверху у нас що? Зверху у нас двойний такий валкодер. Антенка, GPS-модуль. Що тут ще такого можна вам сказати? Давайте її заміряємо приблизно, щоб ви собі розуміли. 7 см ширина, це все без кліпси. 4 см майже, ну 3,5 товщина. І довжина у нас 10 см. Якось так. Зараз давайте заміряємо вагу. Вагу, правда, буду заміряти без кліпс, тому що там є різні кліпси. Ну, тобто, якось так. Вага у нас 300 грам. Це, я нагадаю, без кліпси. Ну, з кліпсою там буде десь 310, може 320. Ну, радіостанція виконана з досить такого якісного пластику, як бачимо. Кнопочки гарно нажимаються. Ну, це, можна сказати так, сама така продвинута радіостанція, то, я думаю, дивно було би, якби вона була з неякісних матеріалів. Ну, ось так вона виглядає з різних сторін. Давайте її увімкнемо.
Зараз провіримо, як звучить її динамік. Звук регулюється ось тут. Так, давайте зараз я введу частоти. Включу звук максимальний. Провіряти будемо з радіостанцією Baofeng KGOV2Q. Так. Давайте зараз послухаємо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція YAESU FT5D. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція YAESU FT5D.
Ну що ж, тепер давайте послухаємо, як звучить її модуль.
1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція YAESU FT5D. 1, 2, 3, провірка модуляції, радіостанція YAESU FT5D.
Ну ось, як бачимо, такого плану у нас сама радійка. Досить така, ну я би сказав, не дуже вона зручно в руці лежить за рахунок того, що вона широка, але тактильно приємно від неї, від користування нею. Тобто якось так. Ну що ж, буду ще, звичайно, замірюю вам потужність на цій радіостанції, провірю КСХ штатної антени, бо говорять, що вона, в принципі, ніде не працює, ні в яких <laughs> діапазонах. От, її провіримо. Чутливість провірю на тих частотах, на яких вона буде працювати. Думаю, що я її розкрию на ширшу передачу. Заміряємо стандартно потужності на двійці, на 70-ці. Ну, то, що можу, то провірю, як то говориться. Так, в принципі, на цьому розпаковочка і коротенький огляд радіостанції YAESU FT5D буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. А так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.